Давай, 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 давай. Пішли, пішли, пішли. Потопав. Веди, Сусанін. Знаєш дорогу вниз, а додому ти дорогу не знаєш. Ось так от. Пішли ми гулять, коротше. Ну, веди, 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 веди мене. Далі по пістіночку, по пістіночку. Правильно. Ага. Там сонце світить. Все, відкривайте двері. Ключ є. Куди йдеш? Все, ставте вподобайку. Ми йдемо гуляти. Так?